Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте проаналізуємо знову ці новини, які пов'язані із розгоном нової теми, тобто наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Тема ядерки, ядерного удару. Було промовлено, проговорено, що, можливо, взимку чи коли там ворог може знову застосувати, ну, не знову застосувати, а знову лякати застосуванням ядерки, ядерної зброї, ядерного удару по Україні, по території України. Давайте подивимось, наскільки це має основу, наскільки оця промова має під собою ту основу, скажімо так, яка може надавати цій промові шансу такої, що має право місце бути. Так, тема ядерки. Чи насправді Україні загрожує ядерний удар з боку Росії? Ну, скажімо, давайте так. Протягом півроку, починаючи з сьогоднішнього дня, 21 вересня, чи правда, що Україні загрожує небезпека ядерного удару з боку Росії? Я не хочу сказати, що загрожує. Я хочу сказати, що не загрожує. Вибачте за такий спіч, але дивіться, якщо взяти, то тут от невміле щось, якесь чудо невміле, і яке не розуміється, як користуватися, або сама ця зброя, вона залишає бажати найкращого. І тут просто, знаєте, іде чергове невміле залякування, розблокувати те, що в них є, ну, з метою позбутися якихось нагальних проблем, кинути кінці в воду і, ну, тобто ми застосуємо, і це вирішить раз і назавжди цю проблему. Але знову ж таки, ця вісімка пентаклів, от якщо вона пряма, це карта майстера. Якщо вона перевернута, то це, ну, взагалі невміння, непрофесіоналізм, нерозуміння. Тобто людина абсолютно некомпетентна. І тому тут йдеться мова, тут ще карти інформації, некомпетентної використання інформації, розумієте?
З метою, ну, скажімо так, дивіться в оба, дивіться в оба, не зволікайте, може таке бути. Тримайте себе в тонусі, ще хоче сказати цей триплет. Тримайте себе в тонусі, не розслабляйтеся, все може бути. Якщо в разі чого я вас попереджав або попереджала. Розумієте? Тобто це от, хочуть зняти з себе відповідальність люди. Якщо взяти, ну, з боку ворога, то знову ж таки карта, ну, те, що не працює. Та сама ядерка, її необхідно, ну, скажімо так, бути впевненим, що вона дійсно працююча. Але знову ж таки, тут або руки криві, або ядерка не працююча. Ну, як в тому анекдоті. Або свісток зламаний, або акула глуха. Розумієте? Тому то немає під собою основи. Протягом півроку, ось я задала, це от спроба показати, що нам щось загрожує, з метою зняти з себе відповідальність. Ну, бачите, це вкиди. Щоб не розслаблялися, знову ж таки говорю. Так, що ще скажете по цьому приводу? Ну, дивіться, карта України. Бачите, карта України і її дія. Вона потужна. От наші сили, от ми як українці, наша країна, вона дуже потужна. В нас дуже великий ступінь розвиненості наших ресурсів, багатства. Ми дуже діяльні. Ось наші Збройні Сили України, вони володіють усіма інструментами проти того короля, ну, як я говорю, двоголової курки. Оце в мене сигніфікатор командування Росії. Тому, знову ж таки, ми набагато сильніші, ніж вони, а з їхнього боку це може бути, знову ж таки, чергова маніпуляція. Чергова маніпуляція з боку Русні. Ось так. Тобто вони потерпають, вони наразі потерпають, в них немає більше ну, сил вже в них, іссякають сили, в них перехідний період наразі, період втрат, період незадоволень.
І для них ця тема ядерки як рятувальний круг, вибачте, як спасіння якесь. Ну, подивимось, в якому стані ядерка Росії? В якому стані? <laughs> По ілюзії лякаюча, знаєте? Слухайте, по ілюзії все, бачите? І вони навіть самі в це вірять, що в них ця ядерка в належному стані. Вони от просто використовують цю тему з метою залякати. Знову ж таки, король жезлів, він лякає, він бере на іспух, він бере на ізмором тим, що він може залякати, навести страху. Але знову ж таки, це іде блеф. Блеф закордонного короля. Це іде блеф. Знаєте, не такий страшний чорт, як його малютка. Ну, це малютка, оцей король. Так. Ну і що ще можна спитати? Давайте по ітогу, по ядерній зброї. Давайте взагалі спитаємо, чи дійсно російське командування або Кремль може апріорі застосувати цю ядерну зброю. Чи дійсно вони можуть дійти до тої кондиції, так би мовити, щоб застосувати цю зброю? Знаєте, тут можна сказати, що вони наразі у стані очікування, що буде далі. Тобто вони, знаєте, знову ж таки, тут іде інформація, інформаційне вбивство, можна так сказати ще. Вони більше, знову ж таки, дають сумнівів, вони підготували почву для того, щоб, знову ж таки, проганяти, протискувати тему ядерки. Тобто, якщо взяти, що це ядерка, так, ядерна зброя, удар, от сам ядерний удар. Але вони це роблять інформаційно, бо вони не задоволені власними успіхами, їх немає просто. І тому вони, знаєте, вони більше в сумнівах, чи застосовувати, чи ні. Вони думають, що буде для мене, що я за це буду мати. А за це вони знають, що вони будуть мати. І тому вони вагаються. Реакція світу буде молнієносна, блискавична.
Вони знають, що буде. Дивіться, карта десятка кубків – це карта сім'ї. Карта щастя, сімейного затишку, сімейного щастя. Вона перевернута. Вони знають, вони здогадуються, що їхньому сімейному щастю буде кирдик. І вони знають, що вони самі постраждають від цього. Того вони і, ну, от просто от стоять, спостерігають за реакцією світу. Ну, ось так. На мою думку, судячи з карт, я вам намагалася пояснити. Сподіваюся, що ну, доступно, що я не дуже йду в дєбрі. Ну, я не бачу тут загрози, ну, протягом півроку це точно. Будуть вкиди, будуть лякати. Нам про це почали знову говорити. То, знаєте чому? Того, що в нас будуть успіхи, в нас вже є успіхи. І знову кремлівські ці плішиві лішайні коти будуть знову нас лякати, щоб ми ну, заспокоїлись, так би мовити, з нашими успіхами. Розумієте? І того, ну, це ж аналізуйте логічний зв'язок, а чому так? Ну, от якось задавайте собі питання. І не вірте, не вірте одразу. Знаєте, як того, іноді сигара – це просто сигара. Знаєте, як Зігмунд Фрейд казав. Тому ось так. Давайте ще подивимось стан Запорізької атомної електростанції. Знову ж таки, в нас там будуть успіхи. Наші хлопці, вони умнічки, розумашки. І все буде добре, я знаю. І ворог знову буде маніпулювати. Давайте подивимося, чи ну, от стан ядерної, ой, ядерної, вибачте, Запорізької атомної електростанції. Ну, дивіться, вона працює або не працює, працює, не працює. Ну, от якось, знаєте, хвилеподібно. Хвилеподібно. Там незадовільний стан рідини, ну, от як охолодження, бачите, оце карта перевернута очікувань. Тобто немає, ну, от немає води достатньої кількості, там трошечки її, якщо вона є. Ну взагалі-то показують, що є, але її трошки. Немає цього водного ресурсу там. Немає. От вода І от вона в незадовільному стані, як охолоджувальна система. Ось так. Ну, скажімо так, остаточної втрати її не дочекаються. Ну, ми не дочекаємо. Ну, от як по картах сказати. Тобто її підтримують як можуть. І, можливо, знаєте, як хвиля от, з перебоями, от, можливо, якась праця там іде. Ну, знову ж таки, мої припущення. Я не енергетик. Значить, от ось так. Давайте подивимося, що там русня наразі хімічить, скажімо так. Що там робить русня? Ну, чи у сенсі, чи вона робить якісь пошкодження. Знаєте, там таке відчуття, ніби все підготовлено, щоб в будь-який момент щось там підковернути, ну, щось пробити, зламати. Тобто воно все на поготові. Щоб в будь-який момент. Який це момент, покажіть, що це за момент, в який вони готові щось порушити, зламати. Коли буде повна, у повній мірі заблоковане їхнє, ну, скажімо так, існування. Тобто, коли буде атака, тобто, коли наші будуть намагатися ну, унеможливити їхнє існування там, тобто орків. Розумієте? Тобто вони в будь-який момент, коли відчують, що в них там пригорає в п'ятій точці, вони готові зробити оцю пакость. Те, що ще там на ладан дихає, вони готові, от є в них бажання, ну, пошкодити щось, пошкодити вогнем, але це щось буде невеличке, невеличке. І саме те, що ще от єле-єле там є якась іскра життя. Так, зроблять вони це. Зроблять вони шкоду Запорізькій атомній електростанції.
Так, що тут можна сказати? Що безконтрольна спроба поліпшити свою ситуацію. Я думаю, що вони щось зроблять. В останній момент. В останній момент. Для того, щоб покращити свій відхід, щоб відволікти увагу, щоб для наших воїнів зробити ситуацію неочікувано нестабільною. Тобто це коли от ніхто не очікує, а це нестабільно. Щоб уповільнити їх. Знову ця карта перевернута. Може бути якесь розпадання цілої системи. Тобто, я думаю, вони хочуть вивести з ладу те, що утримує разом цілу систему, якийсь головний механізм. І виведення із строю цього механізму, як по цепочці, воно унеможливлює роботу інших, от як шестеренки в годиннику, знаєте? От таке відчуття. Так, які будуть наслідки, покажіть, будь ласка. Наслідки. Іде блокування того, що іде з повітря у домівки. Наслідки. Я так думаю, що його як... От знову ж таки, якщо взяти оце повітря, да, воно буде локально, локально буде. І на визначеній невеличкій території. Якимось чином, знаєте, люди будуть знати про це. І люди будуть убезпечити себе. Там, де не окупована територія, там будуть, ну, працювати. Ну, от якщо дослівно йде блокування тої загрози, яка йде в домівки. Загроза йде розпорошення, ну, от, цих небезпечних речовин.
Тобто відразу буде реакція, відразу буде реакція. Але загроза буде йти. Невелика, бо то є туз мечів, то не п'ятірка, не десятка, але більш-менш воно не буде на велику дистанцію розповсюджуватись. Але люди, ті, що живуть на окупованих територіях, то дивіться, ну там буде нестабільно, звісно, нестабільно, люди будуть перелякані. Люди будуть перелякані тою новиною, яку вони почують. Але саме головне, щоб була реакція. Дивіться, вони, коли будуть звільняти Енергодар, звичайно, там вже будуть наші, да? Територія вже буде, ну, не окупована, скажімо так, звільнена. То тоді і наші прийдуть на допомогу. Наші прийдуть на допомогу. Іде зупинка шансу зламати той захист. Реакція буде одразу. Ну, ось вода тільки буде, з водою будуть проблеми. Ну, а взагалі-то така ситуація в нас вже була, коли на корню необхідно було присікти, оце от, дивіться, за тузом, присічення на корню, те, що може загрожувати. Але люди перелякаються дуже сильно. Ну, звичайно, це нормально перелякатися з такого. І будуть навіть певні сумніви, сумніви у бік того, що все погано, розумієте? І цей хтось буде спеціально ще лякати людей. Якщо таке буде, ще буде розганятися, накалятися буде ситуація. Але є шанс, що це буде припинено на корню. І знову ж таки, така ситуація була вже.
Ну, це, звісно, я не хочу ставити в приклад Чорнобиль, бо там зовсім інша картина, там взагалі інший захист, все по-іншому. Але Запорізька, вона більш захищена. Тому, знаєте, скажімо так, в нас гіркий досвід є, що з цим робити. Навіть на прикладі того самого Чорнобиля. Але Чорнобиль там була взагалі катастрофа глобальна. Тут немає такої загрози. Я вже другий розклад роблю. Немає тут, буде якось локальна і на близьких дистанціях. Не буде там такого. Ось так. Такий в мене вийшов розклад. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за ваші лайки, за підписку. Все є Україна і ми перемагаємо. До побачення!